І в умовах воєнного стану місто не припиняє реалізацію важливих для городян інфраструктурних проєктів. Один з таких у галузі медицини. Для поліпшення медичного обслуговування дорослих та малих пацієнтів ведеться капітальний ремонт амбулаторії 7-го центру первинної медико-санітарної допомоги в Інгулецькому районі. Проєкт нині на завершальній стадії.
В місті створена струнка система роботи наших центрів первічної медичної допомоги. Створено 50 амбулаторій, і ми їх всіх оснастили і робимо їх на європейському рівні. От зараз закінчується ремонт в першій амбулаторії 7-го центру, це на Інгульці, і в наступному місяці я вважаю, що ми вже капітально відремонтовану амбулаторію з новим обладнанням запустимо для мешканців нашого Інгульця.
Проєкт місто реалізує у партнерстві з Українським фондом соціальних інвестицій. Нещодавно результатом такої співпраці стало відкриття капітально відремонтованої амбулаторії у Довгинцівському районі. У медзакладі на Інгульці будівельники замінили системи опалення, водовідведення, вентиляції, провели електромонтажні роботи, вирівняли підлогу та уклали нову плитку. Також тут встановлені енергозберігаючі вікна та спеціальні безпорогові двері для маломобільних пацієнтів.
На сьогодні виконано 85% об'єму будівельних робіт. Триває оздоблення стін, підлоги, чистова відділка. Концепція фонду не змінюється. Ми продовжуємо використовувати самі сучасні матеріали і якісні. Тому ця амбулаторія буде дуже в гарному стані після ремонту і будуть надаватися якісні медичні послуги.
Для амбулаторії вже закуплено сучасне медичне обладнання. Ним користуватимуться 12 сімейних лікарів. У приміщенні працюватимуть оглядові та маніпуляційні, кабінети надання невідкладної медичної допомоги та функціональної діагностики.
Також в кабінетах сімейних лікарів нам від Українського фонду соціальних інвестицій було надано гематологічний аналізатор, біохімічні аналізатори, швидкі тести на ВІЛ, на вірусні гепатити С, а також швидкі тести на ковід. Також там буде надаватися невідкладна допомога для пацієнтів, які там з гіпертонічним кризом чи з цукровим діабетом декомпенсація, чи це ішемічна хвороба, приступи стенокардії і іншим пацієнтам, які звертаються до наших сімейних лікарів.
Амбулаторія може приймати понад 300 пацієнтів на день. Загалом у медзакладі надаватимуть допомогу 34 тисячам мешканців Інгульця, 7 тисяч з них – діти. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.